З Другою Пречистою сьогодні вітання, з помислами чистими, щоб збулись бажання. Матінка Небесна сьогодні святкує, ангели всі, що із нею радісно ликують. Різдво Богородиці то велике свято, хай в родині кожній нині буде благ багато, бо свята Марія то для всіх нас мама, тому спішім нині всі з молитвою в храми, просимо в Пречистої ми здоров'я й миру, піднесімо молитви всі свої до неї щиро. Віримо, що Богородиця молитви почує, Україні перемогу і мир подарує. В це велике вересневе свято зичу я добра і благ багато. Хай свята Марія вас оберігає, а Ісус Спаситель всі ласки посилає. З Другою Пречистою, святом, добрі люди, хай цей день святковий тихий вам добро прибуде. Святом, українці, просим нині в Бога Божого благословення вам, а Україні перемогу.